У минулому відео ми змоделювали бочку, яка чудово підійде для запікання текстур. Отже, наша ціль – це низькополігональна модель, яку ми зараз з вами зробимо. Ви не лякайтеся, я підготувався до відео і просто переназвав наші хайпольні мешики та поставив просто нашу бочку в центр. Та примінив модифікатори, зааплаїв їх. <clears throat> Отже, наша хайпольна бочка готова, і нам треба зробити лоупольну. Для того, щоб всі деталі нашої пропрацьованої бочки нормально лягали на текстуру, нам потрібно зробити ось це. Створюємо циліндр. Shift-A, Mesh та створюємо наш циліндр. Нам потрібно створити циліндр з 16 кутами. Прописуємо тут 16 та підтверджуємо. Я хочу поставити наш циліндр по висоті десь так, як наша бочка, і буду підганяти його за розмірами. Ось так. Ви вже знаєте методи, як можна підганяти, тобто скейлом. Або також можна переходити в режим редагування та підтягувати наші еджі. Тепер я доріжу тут ось так. Тепер ось так. Ось так. Тепер дорізаємо ще. Після нашого бейка та текстурування ми зможемо це все трішки краще оптимізувати. Це потрібно для того, щоб воно краще перебилося на нашу текстуру. Тому зараз ми можемо трішки більше використати наших вертексів. Ось так. Прослідкуємо, щоб і знизу добре захоплювало.
Ось так. Тепер швиденько, простим способом дорізаємо декілька еджів. У нас тут утворилися 4 кутники. Це допустимо. Потім ми це все приберемо. Ось так. Виходимо з режиму редагування та обов'язково приміняємо трансформи. Тобто Ctrl-A, Apply Scale. Є. Тепер нам потрібно переходити уже на розгортку. Переходимо в вкладку UV Editing та відрізаємо наші кришки. Виділяємо Edge, натискаємо Mark Seams. Ось є наш перший розріз. Тепер виділяємо нижню кришку, також Mark Seams. І тепер нам потрібно зробити ще один надріз. Ось в цьому місці, щоб ми могли розгорнути наш циліндр. Mark Seams. Ось тепер ми виділяємо нашу лоупольну бочку. Тепер ми бачимо, що з'явилася наша розгортка, але на даний момент вона не є коректною. Тепер нам треба виділити, натиснути U та тиснемо Unwrap. Ось тепер це коректна UV-розгортка. Та ми спробуємо це все запакувати. Всім раджу використовувати UV Packmaster третьої версії. Воно вам дуже згодиться, тому що стандартний пакет, який є тут для редагування UV-шок, він недостатньо пропрацьований. Так, тепер виділяємо та пакуємо. Але якщо у вас немає цього аддона, це нічого страшного, ви можете зробити це іншим способом. Так. Наша UV-шка готова. Тепер ми нашу ловпольну модель назвемо Barrel LP. Ось так. Та назначаємо на неї матеріал, який назвемо також Barrel.
Поки відключимо нашу лоупольку. І тепер на кожен елемент нашої хайпольної бочки ми назначимо окремий матеріал. Неважливо, як ви його назвете, це потрібно для того, щоб ми потім могли створити ID-карту, по якій можна буде розфарбовувати або накладати якісь окремі текстури трішки простіше, ніж без неї. Так, 1, 2. Ось цей створимо під номером 3 та 4. На хайполі ми також перевіряємо наші зміни. Ось тут є, треба примінити Rotate. Ctrl-A, Rotate. Так, є. Тепер давайте ще раз переглянемо нашу лоупольку. Нам потрібно її засмузити. Переходимо ось сюди, тиснемо галочку Auto Smooth та прописуємо тут 180 градусів. Після цього правою кнопкою миші та тиснемо Shade Smooth. Підтверджуємо галочкою. Ось зараз ми отримуємо ось такий результат. Після цього нам потрібно заекспортувати наші об'єкти. Обирайте зручну для вас папку. Так, це буде low poly. Обов'язково тисніть галочку Selected Object, щоб не виділилось весь вміст вашого в'юпорту. Та Apply Transform, Export to FBX. Відключаємо видимість нашої лоупольки та відкриваємо нашу High Poly модель. На всякий випадок ми також її засмузимо. Shade Smooth і тут 180. Ось так. Тепер все виділяємо та експортимо. Називаю це все Barrel HP. Експорт. Зберігаємо та переходимо до бейка. Ось ми відкрили наш Marmoset Toolbag та створюємо новий бейк проект. Та підгружаємо сюди наші меші. Ось так. Відкриваємо.
Тепер хайпольну модель переміщуємо в High, лоупольну в Low. Трішки відразу відредагую відступи мінімальні. Та одразу збережемо наш файл. Назвемо Barrel Test Bake. Є. Переходимо в налаштування нашого самого бейка. Отже, у нас тут, наприклад, хай буде 2К. Давайте для тесту зробимо 1024. Включаємо наші галочки. Ось ці карти. На даний момент ми будемо бейкати. Та ще я хочу додати Thickness, карту Thickness та Position. Ось так. Переходимо на налаштування цього параметру Curvature та виправляємо з одиниці на двійку. Це додасть трішки глибини та об'єму. Отже, ще раз зберігаємось та печемо. Ось такий результат в нас вийшов. Досить непогано, ми можемо зразу зараз збільшити роздільну здатність та перепекти це все. Ось. Стало краще. Навіть якщо вам не потрібен розмір ось такий ваших текстур, ви все одно запікайте в максимально хорошій якості. Ви в будь-який момент можете зменшити якість в фотошопі або у вашому ігровому рушії. Тобто це буде тільки на користь. В наступному відео я покажу вам, як ці карти загрузити в Substance Painter та затекстурувати ось цю бочку. Якщо це відео було для тебе корисним, став лайк. Якщо в тебе залишились якісь запитання, пиши їх в коментарях, я постараюсь швиденько на них дати відповідь. В наступному відео ми попрацюємо з такою програмою, як Substance Painter, тому якщо цікаво, підписуйся, щоб не пропустити. А я дякую тобі, що ти переглянув це відео до кінця. Зустрінемось в наступну п'ятницю.